Чому у людей відбуваються застійні явища? Тому що вони у своєму житті нічого не міняють. Не міняють обстановку, не міняють місце перебування, не міняють місце роботи, не міняють житло. У них все одне на все життя. І коли людина сидить у таких програмах один одне на все життя, відбувається застій у всіх сферах, у стосунках, в серці, серцево-судинній системі, в венах, в тілі, в лімфатичній системі. Всюди йдуть застійні явища. Коли ви не хочете працювати з мисленням, міняти його, міняти стратегію, міняти плани, виходити з токсичних стосунків, і ви тоді роками сидите у цих токсинах і навіть не усвідомлюєте, що енергія в тілі і життя може бути іншим. Потрібно вибирати нові цілі, тримати фокус уваги на цих цілях, а більшість повністю розфокусоване одне, друге, третє, десяте хаос. Вони не розуміють, куди вони рухаються, вони женуться за іншими, за чужими цілями, тому що вони хочуть як у сусіда, як у ще когось, і не усвідомлюють глибокої істини себе. І ті, хто хоче змінити це, я запрошую вас у глибоку роботу, трансформацію, де відбуваються зміни і чудеса. Тому що люди, які живуть у дефіциті, вони бачать, що якась людина у певній професії заробляє гроші. Вони теж хочуть оцю професію, не розібралися, що хоче тіло. Вони просто хочуть. Вони бачать, що хтось кудись поїхав, і вони аналогічно хочуть так само. Вони бачать, що хтось щось купив собі, і їм так хочеться, і вони не розуміють істинну потребу, і що корінь усіх цих хибних дій – це психологія мислення. Вони не відчувають свої внутрішні стани, те, чого хоче їхня внутрішня дитина, те, чого боїться їхня внутрішня дитина. Вони не можуть їй цього дати, тому що вони розфокусовані на всіх навколо. Вони живуть у жертві, в спасательстві. Інформаційне поле диктує свої закони нового сьогодення. І більшість людей живуть у почутті вини і довгу. І саме з цих станів вони не можуть відкрити у собі стан свободи. І тому вони навіть у відносинах не дають цієї свободи ні собі, ні своєму партнеру. Не можуть знайти гідної роботи, тому що їх стримують фінансові питання. Тому що вони вибирають матеріальне, а не те, як я себе буду відчувати на цій роботі. Фінансово Вони не можуть дозволити те, що хочеться в тут і зараз. І на усіх цих етапах у людини формується і запускається психосоматика. І будь-яка хвороба, яка появляється, починає обмежувати людину у чомусь. Хвороба – це завжди про щось, це розмова тіла. І у чому вас обмежує ваша хвороба? Когось у харчуванні, у русі, у рівні енергії, у відсутності потенціалу, вигорання, відсутність призначення. Вдумайтеся в глибину. Кожна хвороба має суть, вона непроста, вона з підтекстом. І багато жінок ж сидять у травмах. Вони сидять у соціально навіяних шаблонах. Наприклад, жінки думають, я цікава чоловікам лише тоді, коли там у мене є гроші, наприклад, коли у мене є там і такі, такі, такі якості, коли це пов'язано з матеріальним. І це позиція жінки, яка відіграє своє материнство на фінансово недієздатних чоловіках. І вона притягує у своє життя саме таких і народжує аналогічно таких же, допоки вона не піде в роботу зі своїм мисленням. Люди роблять своїх дітей інвалідами, тому що вони все життя накопичують, живуть заради того, щоб залишити комусь щось у спадок. І на підсвідомому рівні такі діти чекають, коли в житті батьки нарешті залишать спадок і підуть у вічність. І коли приходять люди на консультацію, вроді свідомо ні, я не чекаю. А підсвідомо, якщо ти не дієш, нічого не робиш, щоб мати якісне, хороше житло, якісну освіту, дбати про себе, про своє тіло, про свій організм. Ти чекаєш на ті ресурси, які вже хтось створив. Або ще люди шукають місце, де можна мало працювати, де можна не сплачувати податки, де можна працювати, наприклад, на державу і отримати квартиру. І ті, хто готові пожертвувати собою, вони жертвують постійно. Вони йдуть у стосунки, де у партнера є квартира. Вони живуть заради вигоди і платять набагато дорожче кар'єрою, здоров'ям, розвитком, щастям. Платять всім, і плата велика, і вона лежить у тілі. І вона приходить через хвороби, вона приходить через автоагресію. А автоагресія – це завжди про те, що я злий на когось у соціумі і не можу йому видати цю злість. І тому я вибираю Саморуйнування. І у цьому саморуйнуванні я вбиваю себе. І якщо у вас є багато болячок, то подумайте про свою злість. І саме на цвяхах, саме в індивідуальному порядку я працюю якраз з внутрішньою самоагресією. Я якраз витягую усе це із середини людини. Ми починаємо із самого початку, із моменту зачаття людини. Саме звідти починається корінь її проблем. Друзі, аналізуйте. Курс «Трансформація стояння на цвяхах», індивідуальне стояння на цвяхах, як офлайн, так онлайн. І якщо ви готові створити групу людей, я готова приїхати у ваше місто для проведення офлайн курсу, для проведення офлайн тренінгу. Тому що психологія мислення, вона створює усе те, що є навколо вас. Те, як ви мислите, те ви і маєте. Це є база того, у якому житті ви живете. І це потрібно міняти. Уже тисячі людей, які пройшли зцілення моїм полем і змінили своє життя. Ти можеш стати аналогічно, увійти у цю категорію людей 2000-ним, 3000-ним, 10 000-ним. І ти можеш дати собі право на інше життя. Тільки тобі потрібно не боятися змін. Тому що нове – це завжди про зміни. А коли у тебе мільйон установок, я довіряю тільки тому, що знаю, тільки тим, кому знаю, це не про нове. Так ти ніколи не підеш у нове, якщо ти будеш сидіти у цій установці. Подумайте, друзі, проаналізуйте. Хочете відкрити у собі стержень, марафон «Сила духу». Хочете поміняти щось у собі на фоні дитячих травм, у вас було складне дитинство, курс «Ковчег». Хочете пройти глибинну трансформацію, курс «Трансформація». Хочете дізнатися, як працює ваш організм, свобода руху. Хочете дізнатися, в чому причина вірусів і чому людина зараз хапає ці віруси на себе. Принцип виживання. Там глибоко про віруси, і я вже вам розповідала, що зараз будуть масово хворіти діти. І не тільки хворіти, це буде багато смертей, пов'язаних з дітьми, пов'язаних з тим, що магнітне поле сім'ї, коли сім'я тримається на дітях, коли сім'я тримається на матеріальних якостях, коли там не про безумовну любов, коли жінка спить з чоловіком тільки тому, щоб він не знайшов ту жінку, яка буде його наповнювати.
Таких дітей починає викидати з поля таких сімей. Таких чоловіків починає викидати з поля таких жінок. Аналізуйте, друзі, зараз масове перевтілення на планеті Земля. І якщо ви хочете щось змінити, приходьте на свої індивідуальні консультації. Розбирайтеся з темою здоров'я. Я залюбки допоможу вам розставити акценти у вашому здоров'ї. У мене багатолітній досвід у сфері медицини. 15 років – це не мало і не багато. Я постійно навчаюся, я навчаюся у міжнародних академіях, найкращих майстрів світу. Тому я знаю, як вам допомагати. Для тих, хто вибирає життя, ви завжди знайдете час, можливості і ресурс для того, щоб змінити своє життя. Обнімаю вас.